Мене змусили, мій паспорт просто тримають злі люди. Вони сказали, що, можливо, віддадуть, а можливо, не мій.
Добрий вечір.
Чому ви сьогодні тут у сквоті?
Я багато чув про молодіжну організацію «Демократична Сокира» і хотів побачити, що це за люди, що це за організація, чим вони займаються.
Я ставлюся, це звучить як наче наркоман. Я ставлюся мистецькими заходами вдень і вночі. Я вважаю, що всі мистецькі заходи під час війни повинні мати відношення до благодійних зборів, оскільки вони можуть взагалі відбуватися виключно тому, що Збройні сили зараз тримають кордон і лінію фронту.
And another donate will do us any harm. And another $100 won't do us any harm.
Ті люди, які загалом забороняють такі речі, не зовсім розуміють, як відбувається війна. Якщо ми бачили війну тільки в радянських фільмах, які показували тільки війну і всі воювали, складається враження, що під час війни відбувається тільки війна. Але під час війни відбувається життя, люди танцюють, люди виступають, артисти виступають на фронті, військові жартують, і життя має тривати, бо ми не знаємо, як довго буде тривати війна.
Єдине місце, де може заважати гумор і пісні, це під час сексу. Це бувають у людей проблеми з цим, у мене, наприклад. А під час війни я не бачу жодних перешкод з цим.
Навколо буде лютий треш, а ти дістанеш і нальєш. І неважливо, у Арденах чи В'єтнамі.
Взагалі завдання музики і поезії – пробуджувати в людях щось хороше і наштовхувати їх на якісь хороші думки і надихати. А в такі часи, як зараз, це ще важливіше, ніж в звичайні мирні часи, тому що людям потрібно не тільки їжа, гроші, бухло і патрони, і реби, і дрони, а ще й добре слово.
А й з подружкою разом. Лиш на мить я відвернувся і на неї впав дропот. За секунду стала фаршем, навкруги стікає кров. Як ти міг, космодесантник, розчавить таку любов? О, на мою дівчину упав космодесантник, о, на мою дівчину упав космодесантник. Він піднявся в обладунках.